Щастя, здоров'я і нехай воїни наші вертаються живими.
Перемог, повернення наших хлопців додому і здоров'я всім.
Єдине побажання всієї країни і всіх людей – це, звичайно, перемога і закінчення війни. Я думаю, що в цьому побажанні Україна єдина. І нам всім миру, перемоги, здоров'я, терпіння, витримати, вистояти. І все буде Україна.
Саме основне – це нам здоров'я, мирного неба, тому що українці ми витривалі, але нам ще більшість, щоб ми витримали це все, пережили це все, тому що це дуже страшно, дуже більно і жалко тих хлопців, які пропадають.
Миру нам всім.
Побажала би деражнянцям, українцям миру, миру і здоров'я всім, щоб всі були здорові, щоб настав мир, щоб ці діти всі повернулися живі, здорові додому, до своїх родин.
Мирного неба і щастя.
Скоріше перемоги.
Ой, напевно, що зараз кожен хоче, щоб е, мир, перемога і здорові, щоб всі були здорові члени сім'ї, і щоб наші хлопці не гинули там, а перемагали. З перемогою. Да.
Мирного неба над головою.
Насамперед це мир, здоров'я, терпіння і не опускати руки.
Перемоги.
Перемога.
Щоб всі наші воїни повернулися живими до своїх домівок. Всі діти, де всі, хай повернуться живими всі. Ми дуже чекаємо і бажаємо швидкої перемоги, всім здоров'я, всім, е, всім міцно тримати, як то кажуть, кулачок в руках.
Саме головне – це мирного неба, здоров'я, бо теж в нас немає зараз коронавірусу, таке робиться. Щоб повернулись хлопці до своїх сімей, щоб дітки дійсно, щоб дітки раділи, що в них вдома є і батько, і мама.
Перш за все, миру і здоров'я.
Миру, миру, перемоги. В першу чергу перемоги.
Перемоги, перемоги і миру. Це найсокровенніше і я не знаю, яке бажання. Ну і, звичайно, всіх благ людських, таких нормальних. То, що ми надіємося від Нового року, хай воно справдиться.
Щоб ми перемогли так, щоб вже ніхто, ніякий сусід не зазіхав, не претендував на українські землі. Це ненормально. Ніхто, кожен у своєму домі має бути господарем. Будьмо господарям, господарями в своєму домі.
Саме головне побажання – це те, що всіх на думці, в серці, це перемога. Хай нам Бог пошле всім перемогу, мир і щастя.